Всім привіт! Сьогодні працюємо із формою лялечка Лолка. Отже, працюємо з білою основою. Спочатку проливаємо бантики. В білу основу я додаю червоний барвник Нері, добре його розмішую і за допомогою піпетки Пастера заливаємо бантики, які знаходяться в нас на хвостиках дівчинки Лолки, а також у нас ще є один бантик, який знаходиться на платтячку. Намагаємося все робити дуже обережно, але якщо десь у нас якісь будуть затьоки, то це не страшно, ми все підчистимо, коли основа застине. Всі краї наших деталей дуже добре видно, тому підчищати, в принципі, не важко. Заливати також мені заважала трішки камера, тому в мене трішки вийшло так, що були потьоки, але от все застило, ми все прибрали. Тепер нам потрібно процарапати наші деталі, аби була гарна сцепка з іншим слоєм кольору. Другим етапом заливки я буду заливати волосічко. Обрала я для своєї лялечки коричневий колір, буде вона в нас шатеночка. Отже, також в білу основу додаю барвник шоколад Нері, добре розмішую і за допомогою піпетки Пастера заповнюю, де виділене в нас волосічко нашої лялечки. Аби не було чітких ліній переходу заливки кольорів, я заливаю трішки основи і розтягую її за допомогою широкого пензлика. Основа в мене робочої температури, вона не надто гаряча і не така, що ось-ось застигне. Тому вона застигає тонкий шар достатньо швидко, але в ємності зберігається тепло і дозволяє нам час залити необхідну нам деталь. Пропрацьовуємо усі сторони, там, де в нас ідуть хвостики донизу обов'язково, також про це не забуваємо. І при цьому створюємо чималий такий товстенький шар, аби інша основа, інший шар основи не підтопив наше волосічко. Заливаємо за таким самим принципом, тобто обережно, але намагаємося не виходити з лінії. Якщо вийшли, не страшно, застине основа і ми все можемо гарненько підчистити. Для того, щоб основа гарно застигала і не розтікалася, я підставляю форму на таку підставку, аби вона була нахилена і під потрібним кутом застигала. Далі переходимо до заливки черевичків. Черевички моєї лялечки будуть синього кольору. В білу основу я додаю синій барвник, це Турція. Добре перемішую і за допомогою піпетки Пастера гарно промальовую деталь наших черевичків. Роблю це знизу і по боках, щоб не було різких переходів кольорів і виглядали вони в милі об'ємно. Отож, не забуваємо, що нам потрібно обов'язково буде всі деталі процарапати для кращого скріплення з іншими кольорами.
і пропшикати спиртом. Наступний етап заливки – це заливка обличчя і ручок. Обличчя ми заливаємо в білій основі, розводимо пігмент тісто в невеликій кількості, добре перемішуємо і за допомогою піпетки також заливаємо наші деталі. Я почала з ручок і зараз буду переходити до обличчя. Оскільки обличчя об'ємне, ми можемо заливати його прямо із стаканчика. Щоб основа була товстим шаром, але не затікала на платтячко, я трішки припіднімаю форму і в такому нерівному положенні даю основі застигнути. Якщо основа в нас залилась кудись, куди нам не потрібно, коли вона застигне, ми її зчищаємо, прибираємо за допомогою інструмента, яким ми звикли працювати. Це може бути шпажка, зубочистка, скальпель, ніж, якийсь гострий предмет або якийсь спеціальний інструмент, яким би ви, яким би вам би було зручно це зробити. Отже, я зчищаю зайве, що пролилося, також процарапую всі деталі, знову обробляю все спиртом і тепер буду заливати все інше кольором платтячка. Платтячко я вирішила зробити ніжно-рожевого кольору. В білу основу я додаю фарбник Pink Neri, розмішую і заливаю до верху. І залишаю форму, аби вона застигала. Спочатку я наливаю небагато основи для того, аби не підтопити бантики ручки і ніби як ополоскую формочку, а потім доливаю вже до верху. Зверху бульбашки прибираю за допомогою спирту. Коли наше милко застило, дістаємо його з форми. Дивимося, як на все пролилося. Якщо десь є якісь нюанси, підправляємо і можна переходити до макіяжу нашої формочки, вірніше, нашої лялечки. Отже, кладемо її на якусь серветку, на якій би вона б гарненько лежала і нам було зручно з нею працювати. Починаємо промальовувати очі із чорного кольору. Це в нас будуть е, лінія вій і самі війки. Все дуже добре видно, тобто грані, які потрібно промалювати, дуже добре видно вже і на милі, на формі також, але мені здається, що милом проливати було б їх такі складнувато, тому я вирішила, що буде макіяж. Зверху є невеликі такі вглибинки, впадинки для виділення брів. Промальовуємо цей елемент також в цей етап, коли промальовуємо лінію вій і самі війки. Я малюю акриловими фарбами і тоненьким пензликом.
Акрилові фарби дуже швидко застигають, і це дає можливість швидко пропрацювати форму, промалювати всі деталі і не чекати дуже довго застигання якихось шарів, оскільки якщо б не, ну, фарба не застигла б, то ми б її розтягнули б і в нас би не було б чітких би ліній. Пензлик промили, витерли об серветку і переходимо до другого етапу розмальовування очей нашої красуні, а саме це білий колір. Заповнюємо е, по виділеному елементі вже на милі. Це дуже добра чітка виділена лінія, і видно, наскільки повинно заходити білий колір. Намагаємося рівнесенько це промалювати. Не забуваємо, що якщо ми десь промахнулися або вилізли за краї, або у нас нечітка рівна лінія, то не спішіть щось прибирати, дочекайтесь, поки акрилова фарба застине, і за допомогою шпажки ви можете без проблем підчистити і зробити рівну лінію. Фарба легенько зшкрібається зубочисткою, і все достатньо таки просто виправити. Отже, переходимо до третього етапу, це заповнення кольором, е, кольор очей ми робимо нашій лялечки. Е, цей елемент також дуже добре видно на милі, тому з заповненням цього кольору також не повинно виникнути якихось проблем. Що найголовніше для того, щоб у вас гарно промальовувалися очі і вам не було складно, це тонкий пензлик. Також дуже важливо, аби фарба акрилова не була занадто густою, тому що якщо буде густа, буде фарба розтягуватися, скатуватися і довго застигати. Якщо фарба у вас не загуща, а така, як кажуть, свіжа, да, то промалювати ці всі елементи достатньо таки нескладно. І переходимо до майже останнього етапу малювання наших очей, а саме заповнення чорним кольором зрачка. Це найбільший елемент в очах у цій лялечки, тому промальовувати його не складно. Саме найголовніше, аби були рівні лінії біля переходу з кольором. І заповнюємо вже всю глибину цього зрачка. Оскільки фарба в мене така рідкувата, то я заповнюю за два-три етапи, аби зробити такий достатньо такий плотний чорний колір. І потім проставимо бліки, і все, лялечка буде наша готова. Мені вона в роботі дуже сподобалась, я буду ще експериментувати і буду робити її в різних кольорах, з різним кольором волосся і наловчуватися її опрацьовувати. Мені вона сподобалась дуже, сподіваюсь, сподобалась і вам. Творіть з задоволенням, гарної днини. Пока-пока!